Усім гарного весняного дня. Сьогодні приїхали на Леваду, ближня, можна сказати, Подол, бульвар Олександра Бідного, здати однокімнатну чудову квартиру елітну 52 квадратних метра на третьому, можна так сказати, єврейському поверхі, з ремонтом, із меблями, техніками та всім іншим. От, дивіться, такий будинок, чудовий двір. Бачимо площадки дитячі, місця для відпочинку. Тут рядом зупинка, супермаркети. От бачимо наразі. От, до зупинки до одної 3 хвилини, 3 хвилини до іншої. Так що, кого зацікавило, будете читати опис і до нас звертатись. І наразі пройдемо, я вам покажу, що собою являє наша квартира із середини. І от наша, бачимо, чудова квартирка. Так, великий хол, такий квадратів 10, і з нього бачимо, так, санузел з лічильниками в ідеальному стані. Так, тут далі дивимось. Ванна. От, бачите, така чудовенька у нас. Далі йдемо кухня. Кухня, вбудовані всі меблі, індукційна електрична плита, великий холодильник із виходом на балкон. Так, тут великий такий балкон із чудовим виходом на Леваду. Там ось зупинка одна, отам зупинка друга, АТБ, супермаркети. Так, і тепер дивимось з цього боку. От така чудова кухня, техніка. І йдемо далі, я вам покажу кімната велика, 25 квадратних метрів, із двохспальним ліжком. Інтернет, тут ламінат везде, кахлі, підвісні стелі бачимо. І ще, що немаловажно, є у нас чудова кладова кімната, десь приблизно вона 7-8 квадратів. Там можна скласти речі, там бачимо пилосос, або там обув і все інше. Ціна буде 9 тисяч гривень, плюс комунальні платежі тут мінімальні також, тому що тут лічильники на воду і опалення, дуже мінімальні платежі, дуже тепла, охайна, гарна квартирка. Бачите, зробили ми сьогодні клінінг, уборка, все блищить, сяє, як Як яйця молодого, охайного, чистоплотного кота. Так що, кого зацікавило, <laughs> чекаємо на зворотній зв'язок, на комунікацію. Гарного дня, всім здоров'я!